Орловський. Грачов. Іде до правого краю. Під супроводом опонента. Небезпечний прострільний пас. Українець. Чечеринда. Чіпляє того. Ну, Олександр Борисков. І зараз буде вже санкція для гравця Крил. Для 10-го номера Олександра Борискова. Борисков. Борисков шукає Оленковського. Тут хороший підкат. І зупиняє м'яча. Таке Борискова далі обікрадає суперник. Пішла ще одна атака. Контратака від Пінапа. Пробиває небезпечно. Ще один удар. Двічі Денис Гаврилюк. Закревський. Отже, друзі. Чечеринда втрачає м'яча. Грачов на ньому суперник, але Максим Грачов ще одного опонента зібрав на собі. Єпіфанцев доходить до штрафної площі. Він починає хитати. Тож йде мінятися. Олександр Борисков вийшов замість 11. Яцентюк розвернувся, простріл. Семенов. Українець ліворуч, Пиляк. Пиляк прокинув, доставка до Чечеринди, той відкинув сам на газоні. А тим часом що безуспішне намагання взяти на себе Максима Оленковського. Той праворуч і в один дотик Ільїн з рикошетом. М'яч доходить до адресата Борискова. Борисков, запуск. Бідний, бідний, бідний. Він правіше. Оленковський. Грачов. Денис Гаврилюк виконує передачу. В один дотик скидає вже на Грачова, той просочився між двох і... А, фол. Так, дивимося. Третій фол у Пінапа у пасиві. Тим часом який зараз шанс. Техніка Єпіфанцева розвертається. Він грає до центру. Бідний, а там уже готовий забирати. Забирає Родіон. І ноги опонента, друзі, заважають розгорнути, віддати. Фол записано. І зараз ще записана жовта, і не одна. Жовта для Єпіфанцева за фол. Жовта для голкіпера Пінапа Богдана Закревського, певно, за розмови.
Чи вже крила забирають у цього опонента? В очних зустрічах в них нічия 2-2 наразі. І ще раз повторюся, жодного разу в нічию не завершували. 55 секунд чистого часу. Чечеринда, гострий кут, вийшов кіпер. І остання атака, це 7 секунд. І вже з ударом. Заблокованим ударом. Падіння. Сидоренко, 2 секунди. Скидка. І навіть не влучає у ворота Всеволод Сидоренко. Друзі, просто ця фінальна сирена.